Другий раз записую відео, відволіклася, потім прийшла, натиснула не ту кнопку, ну, в общем, так. Е, наволочка ось в такому кольорі. Е, взагалі цей раз в основному такі пастельні кольори е, попалися. Це як для кого, але мені подобаються такі сірі. Ще якби повністю така постіль, там, наприклад, сірі такі наволочки, а постіль сама біла, з сірим було б дуже гарно виглядало. Ем, так, довжина сімдесят чотири і ширина сорок сім сантиметрів. Така наволочка під номером двісті двадцять п'ять, і вона коштує вісімдесят гривень. Так. Ось маю носові хустинки, вони всі були складені, але я ж вам повторюю, що починала записувати відео, потім виключила, тепер по-новому, то вже я їх порозвертала трохи. В розмірах вони, ну, оці трошки менші, оці носовички, тут їх, мабуть, два. Ось такою зеленою смужечкою, бачите? І такий самий, тільки з червоною смужечкою. Зараз поміряємо. тридцять дев'ять на тридцять дев'ять. Тут дуже приємна така тонесенька бавовна. Вона натуральна, це не, не якась там синтетика. От. Такі і ось такого плану ем, три носовички. Бачите, тут вони відрізняються лише смужечкою. І ці, мабуть, трошки більші, мабуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Я їх усі написала під номером двісті двадцять чотири. Кожна хустина буде коштувати двадцять гривень. Як ви вже там собі, можливо, хто всі разом забере, можливо, ні. Ну, тут теж ось, бачите, така вишнева смужечка. Можливо, всі разом, можливо, ні. Але будете казати, там номер двісті двадцять чотири, там така то хустина, якщо є, бо та довго наклеювати. Так, далі. <clears throat> Далі я маю такий комплект. Комплект, тобто дві пара наволочок. Пара наволочок. Ось зверніть увагу, як вона гарно виглядає. З цієї сторони ніби верба весняна, так цвіте. Ну, у мене таке враження <clears throat> від цих наволочок. Ось дивіться, ніби верба. Так, розмір Довжина сімдесят чотири і ширина сорок вісім. Ну, вони всі приблизно одного розміру, там сантиметр туди, сантиметр. А, і до речі ж, а з іншої сторони ось такі блакитні вони. Ну, тут вони не зовсім блакитні, вони якісь такі ніби, ну, все рівно якийсь є принт на них. Ось такі пара таких наволочок. Ідуть вони під номером двісті двадцять три. І за пару наволочок ціна буде двісті гривень. Так, є ще одна пара наволочок. Також дуже цікаві. <clears throat> Я спочатку їх як роздивлялася. Оця сторона, бачите, тут якась, е, якісь квіти, можливо, яблуні, можливо, ну, це в мене такі асоціації, в кожного вони свої. Е, з цієї сторони мені дуже сподобалося, перевернула на цю сторону, а тут на цій стороні проглядаються, бачите, он квіти з тієї сторони. І я подумала, що вони полиняні, дуже засмутилася, але дивіться, воно все ідеально біле, як, ну, одягнуть на подушку. То з цієї сторони просто просвічуються так е, оці квіти. Принт одинаковий, що тут, що тут, тільки навпаки. Але з цієї сторони немає отих червоних квітів. Це нижня сторона, а це верхня. Ну, так я думаю собі. Всі вони йдуть на запах. Тут дивіться, який запах широкий, сантиметрів двадцять. От. Також вони стандартні сімдесят чотири, десь на сорок шість чи на сорок вісім, можливо, і на п'ятдесят. Такі наволочки. Ой, а де ціна? Ой, господи. А ось. Така пара йде під номером двісті двадцять два і коштує двісті гривень. Так, далі маю отакі дві серветки. Вони насправді дуже гарні, дивіться. Дуже гарні такі серветочки. Вони, е, мені здається, що це, ну, не зовсім нарцис, але схожі на нарцис. Отакі. І така сама ось іще. Розміри цих серветочок тридцять на тридцять. тридцять на тридцять і їх дві. От такі симпатичні. Ідуть вони під номером двісті двадцять один і вісімдесят гривень за дві отакі е, серветочки. Щось мені якесь повідомлення прийшло, ну потім подивлюсь. Так, далі, ось дивіться, яка красуня, але вона одна. Вона одна.
На жаль. Так, п'ятдесят три ширина, вона навіть ширша. І сімдесят п'ять сантиметрів довжина її. Вона однакова, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Бачите? Отака симпатична наволочка. Вона йде під номером двісті двадцять і її ціна вісімдесят гривень. Так як вона одна. Далі є в мене новесенький рушничок. Він не був в користуванні. Ось такий, дивіться, з такими, з всякими продуктами. З усякими продуктами. Ось, я думаю, так вам видно. Яблучка, банани, полуничка і, і бутерброди, і все-все-все, що тільки душа забажає. шістдесят п'ять сантиметрів довжина, сорок три сантиметри ширина, номер двісті дев'ятнадцять, п'ятдесят гривень. Я вам, ну, завжди говорила і е, ще раз повторюся, що по-різному я можу отримати посилку з дешевшим товаром, я можу отримати посилку, де я за товар плачу дорожче. Тому, відповідно, і ціни такі. Може бути сорок, ну сорок і п'ятдесят, вище не стрибало. Так, <clears throat> ось така якась м'ягесенька річ. Мені здається, що це просто, скоріше всього, якась сидушечка. Ну, можливо, я не знаю, не буду казати, чи це для кухні використовується. Але мені здається, що це якась така сидушечка. Вона довгенька, сорок шість сантиметрів довжина і в ширині тридцять п'ять сантиметрів. Ну, тобто на стільчик можна на якийсь або куди там покласти. Ну, вона в мене є, тому я вам її показую. Під двісті вісімнадцятим номером шістдесят гривень. Така м'якенька штучка. Так, далі ось маю ще одну таку наволочку. Вона в клітинку. Це там ниточка всередині, бо бачу ось щось ніби це всередині ниточка. Ось вона виглядає отак із цієї сторони, тобто зверху. Таки ж полізу я по ту ниточку, а то воно мене <clears throat> ось, витягла просто ниточку звідси, <clears throat> а то воно портить всю картину. З цієї сторони вона отака в клітинку, от, а із нижньої сторони вона ем, просто біла. Ні, ну тут теж є клітинка бежева. Вона не просто біла, є така бежева клітинка ніжніша, а з цієї, бачите, вона така.
Е, ну, розміри стандартні, довжина та сама, ширина сорок сім. Е, іде вона під номером двісті сімнадцять і коштує вісімдесят гривень. Так, далі є ось така сама наволочка, як попередня. Тобто їх можна брати і разом. Я вам зараз покажу різниця в чому. Ось дивіться, вони відрізняються все-таки за кольором, вони відрізняються. Оця така більш темніша, а ця під номером двісті шістнадцять, вона більш така світліша. Розміри такі самі. Всі вони йдуть на запах, немає жодної на гудзиках, сімдесят три і на сорок шість. Ну, одинакові розміри цих наволочок. Під номером двісті шістнадцять вісімдесят гривень. Ось така дуже гарна наволочка, цікава така. Також принт дуже цікавий тут на ній, дивіться. Ось такий вона має принт з цієї сторони. І ось так вона виглядає із нижньої сторони. Ну так, так придумали, так пришили. Але, ну, гарна що з тої, що з тої сторони. Така наволочка йде під номером двісті п'ятнадцять і коштує вісімдесят гривень. Так, а оце ось зверніть увагу. Це якщо хто хоче, просто собі заради тканинки. Тканинка тут дуже гарна така, аж шелестить така, не знаю, ну не знаю, що це за якість, але якість хороша, вона натуральна. Але ж з цієї сторони ось отак. Але зверніть увагу, ну хто її оце шив? Що вона оце так з цієї сторони зібрана. І оце з цієї сторони зібрана. І тут вон, і ця тканина гарна сама по собі, і ця тканина гарна сама по собі. Дивіться, який принт. Не знаю, хто її шив, можливо, такий спеціаліст, як я. От, то таке і вийшло. Тому вона йде під номером двісті чотирнадцять. Я пропоную вам її за п'ятдесят гривень. Можливо, хтось, дівчатка, шиє. Зараз ви в мене такі майстрині, і печворк, і... Ой-ой-ой, що ви тільки не витворяєте. До речі, хотіла показати, ну, завтра вже покажу подарунки. І оце така наволочка під номером двісті чотирнадцять, п'ятдесят гривень. Ну, звичайно, її можна надіти на подушку, ну, воно ж, ну, не буде вигляду. А тканинка тут гарна. Тобто її можна використати на щось і п'ятдесят гривень.
Так. Маю такий дуже гарний накомодник. Я так думаю, що це накомодник. Дивіться, які тут троянди. Мені здається, що він новий, бо такий він ось і був складений. Тут навіть видно оці, ну, я думаю, що він новий. І по ярлику видно, що він не, не прали його. Дивіться, яка вишивка. Ця троянда як жива. Тут ось отакі, ем, ну, в стилі техніки Рішельє. Потім тут отакі ось ідуть, дивіться, квіти ніжні. Я не знаю, як камера передає. Насправді, от бувають такі, така річ буває, ну так вона якось не, не, не справляє враження такого. А це мені прям сподобалося. Ось така трояндочка. Він довгенький, цей накомодник. Зараз я його складу та й виміряємо. Ой. Бачите, він на краєчках отакий е, цікавий такий, також е, фігурний. Не просто рівно край обрізаний, а такий фігурненький. Цей накомодничок, довжина його буде метр сорок шість, а ширина тридцять сантиметрів. Ну, двадцять дев'ять, я, можливо, не так склала, тридцять. Отакий красунчик буде, іде під номером двісті тринадцять і коштує він сто гривень. Так, знов наволочки. Ось дивіться, які наволочки. Е, з цієї сторони такий принт, бачите, ніби сіро, ну, сіре, да? І таке блідіше або блакитне. А з цієї сторони ось навпаки таку, дивіться, от так покладу. Тобто принт той самий, але трішки вони різні за кольором. Таке поєднання цікаве. Вони також, мені здається, що ці наволочки взагалі нові, саме оці. Я так, ну, знаєте, так, по відчуттям, а можливо і сімдесят чотири довжина і сорок сім сантиметрів ширина. І йдуть вони під номером двісті дванадцять, двісті гривень пара. Так, ось іще такі дуже цікаві е, наволочки. Ну, в мене цей раз просто так попало, ну, та й добре, наволочки теж треба. Ось дивіться, з цієї сторони який принт. Е, на білому тлі отакі сердечки, ніби із квіточок. От. Оці коротші, тут довжина шістдесят дев'ять сантиметрів і ширина сорок шість сантиметрів. А з цієї сторони ось такі, дивіться. Дуже гарний такий також принт, цікавий по-своєму. Ну, всі якось попалися не яскраві. Це також пара, вони йдуть під номером двісті одинадцять і коштують двісті гривень. Далі маю отаку наволочку. Вона, на жаль, одна. На жаль, вона одна. Але вона отак зроблена. Дивіться, тут посередині отака вставлена е, тканина. І по краях, ось бачите, е, отака, отака зелена. Ну, тут трішки ось якесь розійшлися, розійшовся шовчик з, і знизу. Ні, тут все добре. Тут все добре. Я не знаю, це, мабуть, бязь, бо вона така щільніша. Оця яскрава, вона щільніша, то це, мабуть, бязь. Ну, тут ось, бачите, ну, трішечки прифатить. Треба легесенько. Ну, не буває ж без, без неприємностей. Отака наволочка. Її довжина п'ятдесят вісім і ширина сорок шість. Вона одинакова з обох сторін. Що з тієї, що з тієї сторони. Іде вона під номером, так, де, де, де? Під номером двісті десять, вісімдесят гривень така наволочечка. Так, і ще в мене одна пара наволочок. Дивіться, ось такий принт. Вона також, ну, вони всі в гарному стані, де ті, ну, та, яка була з недоліком, я вам показала. Ось іще такий принт. сімдесят три на сорок вісім чи сорок дев'ять, вони ширшечки такі. От. І, ну, ці одинакові з, з обох сторін, що з цієї, ось, ні, навіть вони не одинакові. Вони, бачите, тут на білому фоні чорні такі ляпочки, а тут на, на сірому білі. От якось так. Так, ну, а можливо, ні, можливо, ну, в общем, ви мене зрозуміли, бо як почну зараз розказувати. От таких пара наволочок ідуть під номером двісті дев'ять і двісті гривень за пару. І що в нас іще тут є? Є в мене отака вінтажна серветка, вінтажна.
Я зараз покажу вам ближче, сама роздивлюся. І покажу ближче, як вона цікаво зроблена. Чи вона ткана, чи вона... Ну, тут ось дивіться, ниточки, їх можна просто обрізати. Тут ніде нічого не буде торочитися, бо воно все там пришите. А десь такі ниточки, оці, це їх можна легенько ножничками підрізати. Вона тонес, тонесенька, натуральна. Ну, мені так, як вона ткана вся. От дуже цікаво так зроблена вона, ця доріжечка. Довжина вісімдесят чотири, ширина двадцять сантиметрів. Це виворіт, а то я вам показувала на лице. І йде вона під номером двісті вісім, п'ятдесят гривень коштує. Вона ціленька, ну просто видно, що нею користувалися. І ще остання, ем, крайня на сьогодні у мене пропозиція для вас. Ось такий гаманець. Він абсолютно новий, він не був у використанні. Тут дивіться, як... Я не скажу, що це бренд, це шкірозамінник. Ось дивіться, яка цікава тут ем, кнопочка. Ось все працює, і тут навіть отакий листочок на цій кнопочці, на замочку. Тут ось так якось прорізано, і там всередині вставлена така якась е, блискуча якась підкладочка, що воно, оці листочки, бачите, як гарно. Дуже гарно виглядають. Е, так, давайте заглянемо всередину. Е, тут всередині видно, що ним не користувалися. Це ось для карток, е, карманчик, кишеньки. Тут ось така кишеня. Тут ось також можна вставляти сюди картки. Ну, в кого багато, то можуть вставляти. І з цієї сторони він відкривається. Дивіться, блискавка вся працює, дуже легко ходить. І отакі два відділи тут. Він новесенький, весь новесенький. Все тут працює, все гарно, отак. Я спочатку думала залишити його собі, але в мене такий е, схожий я купила на барахолці. Теж на барахолці. От. То є в мене скільки мені їх треба. Хай хоч один зношу, то потім подумаю про інший. Ну, от так. І такий гаманець іде під номером двісті сім, його ціна сто п'ятдесят гривень.
Такий гарний, дивіться, навіть тут біля блискавки прикріплена така. Це я дивилася. Ну, і зрозуміло, що не шкіра, але дивилася на якість ем, шкірозамінника. Ну, така річ. От усе. На сьогодні більше в мене нічого немає для вас. По вчорашніх залишках, та я їх уже виставляла. Може, так по ходу. Потрошку, ой, я вже позіхаю. Мабуть, втомилася. По ходу потрошку буду виставляти, нагадувати, що вони такі є. Ну що, любі мої, під кожним відео в описі є мої контакти. Будь ласка, звертайтеся, кому кого що цікавить. Я вам щиро дякую за підписки, дорогі мої, і ті, хто зі мною давно вже, і новенькі мої, хто підписався і дивиться, і робить замовлення. То це ж таке трішки в мене неприємність така з цим каналом, Ютубом, вірніше. Ну, то так, що ж зробите? От. Наче як додаються люди, і настрій додається, а потім раз знімають. Ну, знімають, значить, десь так треба. Всім вам щиро дякую. Всім вам бажаю мирного вечора, тихої ночі, гарного ранку, світанку. Зустрінемось завтра. Всі будемо живі, всі будемо здорові. Ну, от тепер так, бачите, це навіть, ну, навіть уявити не можна, щоб ми не могли уявити, що прийде такий час, що ми можемо бажати один одному, щоб дожити до ранку. Ну, але така наша реальність. Все, любі мої, всіх обняла. Bye-bye.